Вітаю вас, дорогі друзі! І сьогодні в нас чудова зустріч. І я вітаю вас у ранковій чудотворній молитві. Сьогодні вранці я запрошую вас повторити цю молитву Богові 9 разів, а потім подивитися, що станеться у вашому житті. Ця молитва повна віддача вашого ранку та вашого дня в руки Бога з довірою та очікуванням, що Бог зробить все можливе для вашого щастя. Просто віддайте свої дії та рішення божественному керівництву. І це принесе дивовижні результати для вас. Друзі, якщо ви цінуєте працю і контент, приносить вам користь, підтримайте мене, підпишіться на цей канал, натисніть на лайк, поділіться цим відео і, звичайно ж, напишіть ваші чудові коментарі. Ну і також приходьте в нашу затишну закриту групу в Телеграмі з ексклюзивним матеріалом на українській мові. Закрийте очі і повторіть разом зі мною цю молитву 9 разів поспіль. Цього ранку я висловлюю подяку Богу за все, що Він робить у моєму житті. Сьогодні Бог благословляє мене. Дякую. Сьогодні Бог спрямовує мене. Дякую. Сьогодні Бог захищає мене. Дякую. Сьогодні Бог робить мене щасливою. Дякую. Щоранку я дякую Богові за все, що в мене є. Щодня я відчуваю, як Бог діє у моїй реальності, спрямовує мене на істинний шлях, тримає мене за руку і змінює моє життя до найкращого. Кожен день я дякую за любов Бога, що виходить зсередини мене. Дякую за гармонію, світ і процвітання. Я дякую за здоров'я, силу та енергію. Кожен день я бачу, як Бог відповідає на мої молитви і виконує мої бажання. Я знаю, вірю, що в потрібний час Він дає мені все, до чого я готова. Щодня я бачу прояв Божої сили. Я дякую Богові за можливість залучати бажане своїми думками та емоціями. Дякую Богу за те, що Він висвітлює моє життя добром, позитивом і прекрасними моментами. Дякую, дякую. Так воно і є. Цього ранку я висловлюю Богу подяку за все, що Він у моєму житті робить. Сьогодні Бог благословляє мене, дякую. Сьогодні Бог спрямовує моє життя, дякую. Сьогодні Бог захищає мене, дякую. Сьогодні Бог робить мене щасливою, дякую. Щоранку я дякую Богові за все, що в мене є. Щодня я відчуваю, як Бог діє у моїй реальності, спрямовує мене на істинний шлях, тримає мене за руку і змінює моє життя до найкращого. Кожен день я дякую за любов Бога, що виходить зсередини мене. Дякую за гармонію, світ і процвітання. Я дякую за здоров'я, силу та енергію. Кожен день я бачу, як Бог відповідає на мої молитви і виконує мої бажання. Я знаю і вірю, що в потрібний час Він дає мені все, до чого я готова. Щодня я бачу прояв Божої сили. Я дякую Богові за можливість залучати бажане своїми думками та емоціями. Дякую Богу за те, що Він висвітлює моє життя добром, позитивом і прекрасними моментами. Дякую. Так воно і є. Продовжуємо. Цього ранку я висловлюю подяку Богу за все, що Він робить у моєму житті. Сьогодні Бог благословляє мене. Дякую. Сьогодні Бог спрямовує мене. Дякую. Сьогодні Бог захищає мене. Дякую. Сьогодні Бог робить мене щасливою. Дякую. Щоранку я дякую Богові за все, що в мене є. Щодня я відчуваю, як Бог діє у моїй реальності, спрямовує мене на істинний шлях, тримає мене за руку і змінює моє життя до найкращого.
Кожен день я дякую за любов Бога, що виходить зсередини мене. Дякую за гармонію, світ і процвітання. Я дякую за здоров'я, силу та енергію. Кожен день я бачу, як Бог відповідає на мої молитви і виконує мої бажання. Я знаю і вірю, що в потрібний час Він дає мені все, до чого я готова. Щодня я бачу прояв Божої сили. Я дякую Богу за можливість залучати бажане своїми думками та емоціями. Дякую Богу за те, що Він висвітлює моє життя добром, позитивом і прекрасними моментами. Дякую, дякую. Так воно і є. Цього ранку я висловлюю подяку Богу за все, що Він робить у моєму житті. Сьогодні Бог благословляє мене. Дякую. Сьогодні Бог спрямовує мене. Дякую. Сьогодні Бог захищає мене. Дякую. Сьогодні Бог робить мене щасливою. Дякую. Щоранку я дякую Богові за все, що в мене є. Щодня я відчуваю, як Бог діє у моїй реальності, спрямовує мене на істинний шлях, тримає мене за руку і змінює моє життя до найкращого. Кожен день я дякую за любов Бога, що виходить зсередини мене. Дякую за гармонію, світ і процвітання. Я дякую за здоров'я, силу та енергію. Кожен день я бачу, як Бог відповідає на мої молитви і виконує мої бажання. Я знаю і вірю, що в потрібний час Він дає мені все, до чого я готова. Щодня я бачу прояв Божої сили. Я дякую Богові за можливість залучати бажане своїми думками та емоціями. Дякую Богу за те, що Він висвітлює моє життя добром, позитивом і прекрасними моментами. Дякую, дякую. Так воно і є.
Цього ранку я висловлюю подяку Богу за все, що Він робить у моєму житті. Сьогодні Бог благословляє мене. Дякую. Сьогодні Бог спрямовує мене. Дякую. Сьогодні Бог захищає мене. Дякую. Сьогодні Бог робить мене щасливою. Дякую. Щоранку я дякую Богові за все, що в мене є. Я відчуваю, як Бог діє у моїй реальності, спрямовує мене на істинний шлях, тримає мене за руку і змінює моє життя до найкращого. Кожен день я дякую за любов Бога, що виходить зсередини мене. Дякую за гармонію, світ і процвітання. Я дякую за здоров'я, силу та енергію. Кожен день я бачу, як Бог відповідає на мої молитви і виконує мої бажання. Я знаю і вірю, що в потрібний час Він дає мені все, до чого я готова. Щодня я бачу прояв Божої сили. Я дякую Богу за можливість залучати бажане своїми думками та емоціями. Дякую Богу за те, що Він висвітлює моє життя добром, позитивом і прекрасними моментами. Дякую, дякую. Так воно і є. Цього ранку я висловлюю подяку Богу за все, що Він робить у моєму житті. Сьогодні Бог благословляє мене. Дякую. Сьогодні Бог спрямовує мене. Дякую. Сьогодні Бог захищає мене. Дякую. Сьогодні Бог робить мене щасливою. Дякую. Щоранку я дякую Богові за все, що в мене є. Щодня я відчуваю, як Бог діє у моїй реальності, спрямовує мене на істинний шлях, тримає мене за руку і змінює моє життя до найкращого. Кожен день я дякую за любов Бога, що виходить зсередини мене. Дякую за гармонію, світ і процвітання. Я дякую за здоров'я, силу та енергію. Кожен день я бачу, як Бог відповідає на мої молитви і виконує мої бажання.
Я знаю і вірю, що в потрібний час Він дає мені все, до чого я готова. Щодня я бачу прояв Божої сили. Я дякую Богові за можливість залучати бажане своїми думками та емоціями. <coughs> Дякую Богу за те, що Він висвітлює моє життя добром, позитивом і прекрасними моментами. Дякую, дякую. Так воно і є. <coughs> Цього ранку я висловлюю подяку Богу за все, що Він робить у моєму житті. Сьогодні Бог благословляє мене. Дякую. Сьогодні Бог спрямовує мене. Дякую. Сьогодні Бог захищає мене. Дякую. Сьогодні Бог робить мене щасливою. Дякую. Щоранку я дякую Богові за все, що в мене є. Щодня я відчуваю, як Бог діє в моїй реальності, спрямовує мене на істинний шлях, тримає мене за руку і змінює моє життя до найкращого. Кожен день я дякую за любов Бога, що виходить зсередини мене. Дякую за гармонію, світ і процвітання. Я дякую за здоров'я, силу та енергію. Кожен день я бачу, як Бог відповідає на мої молитви і виконує мої бажання. Я знаю і вірю, що в потрібний час Він дає мені все, до чого я готова. Щодня я бачу прояв Божої сили. Я дякую Богові за можливість залучати бажане своїми думками та емоціями. Дякую Богу за те, що Він висвітлює моє життя добром, позитивом і прекрасними моментами. Дякую, дякую. Так воно і є. Цього ранку я висловлюю подяку Богу за все, що Він робить у моєму житті. Сьогодні Бог благословляє мене. Дякую. Сьогодні Бог спрямовує мене. Дякую. Сьогодні Бог захищає мене. Дякую. Сьогодні Бог робить мене щасливою. Дякую. Щоранку я дякую Богові за все, що в мене є. І відчуваю, як Бог діє у моїй реальності, спрямовує мене на істинний шлях, тримає мене за руку і змінює моє життя до найкращого. Кожен день я дякую за любов Бога, що виходить зсередини мене. Дякую за гармонію світ і процвітання. Я дякую за здоров'я, силу та енергію. Кожен день я бачу, як Бог відповідає на мої молитви і виконує мої бажання. Я знаю і вірю, що в потрібний час Він дає мені все, до чого я готова. Щодня я бачу прояв Божої сили. Я дякую Богу за можливість залучати бажане своїми думками та емоціями. Дякую Богу за те, що Він висвітлює моє життя добром, позитивом і прекрасними моментами. Дякую, дякую, так воно і є. Я дякую за ваші лайки, донати і за ваші чудові коментарі. З вами була Наталія Азаряна. І нехай весь світ сприяє вашому процвітанню. Дякую.